Вітаю вас на каналі Jasik Україна. Я Ігор Гром. І сьогодні пропоную вам познайомитись з апаратом для аргоно-дугового зварювання Jasik TIG 315P AC/DC модель E202. Для більш повного розуміння особливостей представленого апарату ми також розглянемо лінійку TIG апаратів Jasik E103, E106 та E201. Всі моделі апаратів відносяться до класу AC/DC та виробляють як змінний, так і постійний зварювальний струм. Всі апарати цієї лінійки живляться від трифазної мережі, крім моделі E201, який живиться від однофазної мережі 220 вольт. Зі всієї запропонованої лінійки обладнання кожен апарат має свої особливості та особливі переваги. Але саме модель E202 має найбільш багатий функціонал та широкі можливості налаштування. Отже, E202 – це порівняно легкий та компактний апарат, та при цьому потужний із високим показником протяжності включення. 60% на максимальному струмі зварювання 315 А, а при значенні струму 220 А, що є досить високим показником, апарат може працювати цілодобово. Одна з ключових особливостей даного апарату – це просто космічна та мультифункціональна панель керування. Майже для всіх зварників дуже важливим є спосіб керування зварювальними параметрами. Отож, для кращого сприйняття і розуміння всіх переваг розглянемо панелі керування тих апаратів з представленої лінійки. Почнемо з давно відомого споживачам апарату робочої конячки Jasik TIG 315P AC/DC модель E103. Панель керування має просте виконання, а налаштування параметрів відбувається за допомогою серії поворотних регуляторів. Такий дизайн досить давно зарекомендував себе з кращої сторони. Саме це обладнання працює на багатьох великих і малих підприємствах. Його з успіхом використовують будь-де, від пивоварень та виробництва меблів до катерів і вузлів трубопроводів. Кожен параметр зварювання має свою визначену рукоятку та регулюється окремо. До речі, відео з детальним оглядом апарату Jasik E103 можна переглянути на нашому каналі. Переходимо до моделі E106. Тут ми бачимо класичну циклограму або схему всіх параметрів керування зварювальним процесом. На панелі E106 параметри зварювання обираються послідовно в прямому чи зворотному напрямку спеціальними кнопками, а значення параметрів задається за допомогою обертання регулятора та фіксується автоматично. Наступний апарат Jasik TIG 200P AC/DC модель E201. Як я вже казав, це апарат для роботи від мережі 220 вольт. Максимальний струм зварювання 200 А. Тут ми знову бачимо нашу циклограму з класичними налаштуваннями, однак, як бачите, тут відсутні кнопки перемикання параметрів, а параметри обираються за допомогою натискання на рукоятку. Послідовне натискання на рукоятку перемикає параметри послідовно за циклограмою зліва направо. Після вибору параметра встановлюємо його значення обертанням рукоятки. В режимі очікування апарат E201 автоматично переходить до головного параметру налаштування струму зварювання. Тепер перейдемо до нашого головного героя Jasik TIG 315P AC/DC модель 202. Яким чином відбувається перемикання, вибір та налаштування параметрів зварювання? Увага на екран! Інженери компанії Jasik запропонували досить цікаве та зручне, на мій погляд, рішення. Перемикання параметрів зварювання відбувається за допомогою простого обертання рукоятки регулятора. Для зміни значення конкретного параметру необхідно натиснути на регулятор, після чого обертанням встановити значення цього параметру. Звертаю увагу, що в режимі простою апарат також автоматично перемикається в режим регулювання основного зварювального струму. Однак, щоб змінити його значення, необхідно знов-таки натиснути на регулятор і обертанням встановити необхідне значення струму. Таким чином, з цією функцією ви можете з легкістю послідовно передивитись всі параметри зварювання, не хвилюючись їх порушити. А в разі потреби зручно налаштувати будь-який потрібний параметр зварювання. Та в моделі E202 є ще багато цікавого. На панелі керування апарату знаходиться цілий ряд додаткових корисних та зручних функцій і можливостей. Але все це ми з вами розглянемо в наших наступних відеозустрічах. Залишайтесь з нами на каналі Jasik Україна і хай вам щастить!